Рятувальники Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Рівненській області організували штабне навчання для представників органів управління та підрозділів цивільного захисту. Темою даного навчання була ліквідація вибуху газу у житлових будинках.
І сьогодні на прикладі було показано співпрацю управління рятувальників, всіх відповідно служб, енергетиків, газу, комунальщиків, водоканалу, які спрацювали по події, яка відбулася в будинку. Ми бачимо ті недоліки, які у нас є по відпрацюванню взаємодії. Ми бачимо сьогодні, що у нас є певні проблеми з гідрантами на території для того, щоб дозаправляти пожежні машини. Але в загальному є позитивний досвід.
Навчання проводилося в Квасилові. За словами організаторів, це місто вибрали не випадково, адже там розташовується чимало технологічних підприємств та має місце щільна забудова приватного житлового сектору. В таких навчаннях взяло участь 70 рятувальників. Також було залучено понад 10 одиниць пожежно-рятувальної, спеціальної, інженерної та допоміжної техніки.
Залучені були служби, пожежно-рятувальні підрозділи головного управління, сили служби цивільного захисту району. Справились всі на оцінку добре.
З метою набуття досвіду та практичних навичок за навчанням спостерігали керівники усіх районних державних пожежно-рятувальних частин Рівненщини. Наталя Міщук у ритмі подій.